Обленерго впроваджує обмеження подачі електроенергії підприємствам області. День заснування Вінницького національного технічного університету. Держпродспоживслужба попереджає про небезпеку придбання неякісного насіння. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Через масовані ракетні атаки РФ по об'єктах енергосистеми України у Вінницькій області застосовують графіки обмеження споживання електричної потужності для промислових споживачів. Про це повідомили на офіційному сайті акціонерного товариства «Вінниця Обленерго». Ці обмеження застосують лише до юридичних споживачів. Графіки впроваджуються задля стабілізації в енергосистемі України. Промислові підприємства зможуть споживати менше потужності, ніж їм необхідно. Обмеження споживання електрики почнуть діяти з 18 квітня з 18 до 22:00, зазначили у Вінниця Обленерго. Три дрони Mavic 3T відправляються на східний напрямок. На передовій залізні пташки просто необхідність. Це очі для розвідки та артилерії. А наявність тепловізора на Мавіках дозволяє бачити ворога вночі. Кожен отриманий безпілотник знижує ризики втрат наших захисників.
Дрони – це є майбутнє технології, які потрібні як в розвідки до розвідки, так і в нищенні ворога через системи скидування саморобних вибухових пристроїв. Тому їх потрібно, щоб вони постійно були на запасі, постійно були так, як це, так дійсно розхідний матеріал. Дрони, вони зберігають життя бійців в великій кількості. В кожному підрозділі, в кожній групі є своя, можна так сказати, власна назва, той самий позивний, який з кожним завданням міняється, це можуть бути будь-які слова.
Ми на зв'язку з всіма вінницькими частинами і не тільки з вінницькими частинами. Допомога відбувається наступним чином. Хлопці дають запит на міську раду, ми його відпрацьовуємо, робимо закупівлі, те, що дозволяється законодавством, тому що не все за кошти, не тільки за кошти, а щось може тільки військові закупляти, а те, що законодавство дозволяє, закуповуємо ми. Ми постійно з хлопцями на зв'язку. Це, наприклад, цій військовій частині називати ми і не будемо. Це вже не перша передача. До цього ми передавали і коліматори, і побутову допомогу. І зараз ми навіть з хлопцями спілкувалися, що вже і прогноз на майбутню передачу. Якщо все складеться так, як ми собі плануємо, і так, як заплановано, то в хлопців ще буде технічна допомога.
Делегація Естонії відвідала Вінницьку область. На зустрічі обговорювалися питання економічної співпраці та перспективи розвитку регіону, зокрема його наукового потенціалу та IT-сектору. Відзначили й допомогу Естонії щодо євроінтеграції та підтримки України під час війни.
Загалом, буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми почали приймати вимушених переселенців, і всього через нашу область транзитом ми прийняли більше 600 тисяч осіб. Ми вдячні всім нашим міжнародним партнерам за підтримку, яку ми отримуємо з перших днів війни, оскільки без підтримки як міжнародних партнерів, так і тих багатьох гуманітарних організацій, які працюють у нас в регіоні, ми не змогли би забезпечувати потреби такої кількості вимушених переселенців.
Бачив красу української природи через об'єктив фотокамери. Понад 10 років фотографував найпрекрасніші та маловідомі куточки рідної країни. Денис Кривий – український митець, який входив у топ-100 найвідоміших фотографів світу. Саме через свої світлини прагнув показати, наскільки є мальовничою та прекрасною земля України. І саме боронячи цю землю, він загинув рік тому у Бахмуті. Денис був добровольцем і прагнув звільнити свою країну від російських загарбників і знову взятися за улюблену справу та фотографувати красу. Посмертну виставку робіт Дениса влаштувала його дружина. Зі світлинами їздить всією країною та збирає гроші на підтримку підрозділу, де служив її чоловік.
Професія потребує постійного поновлення знань. Перед кожним виїздом на зйомку доводиться часто досліджувати той чи інший вид, вивчати локацію, тобто місце зйомки, аналізувати погодні умови. Адже робота в дикій місцевості – це не прогулянка містом, і дуже важливо бути готовим до будь-яких ситуацій. Ти можеш розраховувати лише на себе, на свої знання та свій досвід.
За рік до Великої війни доброволець Денис Кривий записав це відео. Він обрав наймальовничіший куточок Південного Бугу. Фотограф за професією вмів бачити красу природи. І саме аби вберегти для своїх дітей українську землю, пішов уже в березні 22-го року на війну. Оператор-вогнеметник Денис Кривий служив у підрозділі Сил спеціальних операцій. Його життя обірвалось рік тому у Бахмуті.
Денис був фотографом-натуралістом, який фотографував красоти України. Це і національний парк Бузький Гард, Єланецький степ. Дуже багато в нього є фотографій з Карпат, Чорноморського узбережжя. Він подорожував Україною і дуже багато знімав.
Понад 100 світлин свого чоловіка Дениса у рамках фотовиставки «Краса Бузького гарду» привезла Ганна Волгіна до Вінниці. Жінка створила благодійний фонд, який допомагає підрозділу Дениса Кривого. Галина прагне, аби пам'ять про її сміливого та талановитого чоловіка не згасала. Як фотограф він був володарем престижної премії «Блакитна стрічка» Міжнародної федерації фотомистецтва. Його роботи публікували в міжнародному часописі National Geographic і входив у топ-100 фотографів світу.
Він був людиною творчою з самого дитинства, він дуже любив малювати і завжди він бачив прекрасне у всьому. В тих речах, які для нас здавалися якимись буденними, він бачив прекрасне.
Денис Кривий найбільше любив фотографувати саме річку Південний Буг і острівці природи, які квітнули та оживали навколо нього. І саме красу рідної землі показував через світлини всьому світу, а своїм добровільним вступом до Збройних сил довів, що її, саме цю землю, варто захищати від ворогів. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Держпродспоживслужба попереджає садівників та городників про можливість підробки насіння овочевих культур та саджанців багаторічних рослин, особливо якщо купувати посадковий матеріал на ринках та в магазинах, які не мають сертифікатів якості на насіння. Наша знімальна група дізналась, як можна уникнути ризику придбання непридатного для посіву насіння квасолі, буряків, огірків та кабачків, і які є основні правила щодо купівлі посадкового матеріалу.
Насіння капусти, огірків, моркви та кабачків в яскравих пакунках із фото гарного врожаю. Полиці насіннєвих магазинів рясніють пакетиками з різноманітним посадковим матеріалом. Та обирати насіння, яке в майбутньому стане якісною городиною, треба вміти. Фахівці з Головного управління Держпродспоживслужби радять уважно читати склад та звертати увагу на пакування, а ще не боятись запитувати у продавця сертифікат якості.
Якщо вже ви прийшли і купуєте насіння, зверніть увагу на саме пакування. На багатьох пакуваннях часто вказується не вся інформація, яка там повинна бути, яка необхідна, щоб там була назва країни-виробника, фірми, підприємця, товарний знак, юридична адреса пакування, де це насіння упаковувалось, культура, сорт, маса і кількість штук насіння в пакетику, номер партії обов'язково. Він, як правило, складається з абревіатури UA, UA, і там спочатку номер ніби області 002 для Вінницької області, тоді там йде номер району, номер пробовідбірника, ну це зашифровано, там 2-3 цифри і рік урожаю.
В Інституті кормів Національної академії аграрних наук уже десятиліття займаються вирощуванням посадкового матеріалу та постійно перевіряють насіння, яке приїздить в Україну із-за кордону. Найчастіше послугами науковців користуються великі фермерські господарства, аби дізнатись, що садять на своїх гектарах. Людмила Погоріла, наукова співробітниця інституту, перевіряє сою на майбутню врожайність, густоту посіву та відсутність шкідників. Спочатку висіває в спеціальну посудину, а потім декілька діб вирощує. А ще експериментує, під яким світлом краще зійде соя, пшениця чи кабачки.
З пігментацією це вже є воно хворе насіння. Ось інші культури, насіння гречки тут присутні. Тобто ми відбираємо тільки Насіння ціле, непошкоджене, однорідне.
За цими показниками можна дізнатися про будь-яку культуру.
Насіння за своїм походженням, воно буває походженням це сорти, буває сорти синтетики, а також гібриди. Різниця між цими різними, будемо казати, категоріями, вона ще є дещо відмінна, насамперед по їх продуктивності. Якщо говорити між сортом і гібридом, то продуктивність гібридів десь порядка, в залежності від культур, вона може бути вищою гібридом, наприклад, десь порядка на 10, 15, 20%.
Науковці аграрії, як і фахівці Держпродспоживслужби, радять завжди перевіряти сертифікат якості насіння при купівлі. А ще для майбутнього врожаю важливо не купувати посадковий матеріал про запас, бо уже за 2 роки, пролежавши у шафі, насіння огірків, бурячків та моркви не вродить. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Однорічні та багаторічні петунії, чорнобривці та трав'янисту рослину рео вирощують у теплицях Вінниця Зеленбуд. Понад 300 тисяч саджанців доглядають, підживлюють працівники господарств у теплицях. Квіти очищують від невеликих бур'янів, поливають, а ще, як розповідають садівниці, спілкуються із петуніями та чорнобривцями, переконуючи, що квіти відчувають позитив та любов. Аби рослини стрімко йшли у ріст, в теплицях створюють необхідні температурні умови. Однорічні найдовше радують квітами. Вони цвітуть від кінця квітня і до перших морозів.
У нас більше 300 тисяч штук квітів в загальному, якщо брати. Це в нас і чагарники, і багаторічні, там трави різні, помпасні і так далі. Однорічні квіти. От ми рядом знаходимося в теплиці біля петунії. Петунія кущова. Красиво квітуча рослина. Квітує до пізних морозів. Має отаку от на даний період от такий невеликий поки кущ, бо це ще молоденька рослинка, тільки починає квітнути. Як її висадити у відкритий ґрунт чи на балкон, вона розростається, має красиву форму, цвіте от такими красивими квітами.
Вінницький національний технічний університет святкує день народження. 30 років тому виш отримав статус університету. Загалом навчальний заклад має довгу та цікаву історію становлення, якій уже 64 роки. Заклад входить у двадцятку кращих університетів України, а його студенти – бажані працівники відомих компаній.
Сім факультетів та десятки спеціальностей. Вінницький технічний університет впродовж 60 років готує спеціалістів – інженерів, будівельників, енергетиків, екологів, а тепер і маркетологів та менеджерів. Це один із найкращих та найпрестижніших вишів країни, і він святкує своє день народження. Студенти вигадали чимало розваг, аби відзначити це свято. Це лотереї та вікторини.
У нас відбувається взагалі ярмарка, а це наші всі локації студентського самоврядування. Це наша локація, можете побачити фотографії, наш стандарт. Ми тут граємо в Еліас, і також дівчата ходили, питали питання про наш факультет і роздавали такі цукерки за правильні відповіді.
Ярмарок, виставки та розваги проводять так щороку в ВНТУ і відзначають день народження вишу. 30 років тому навчальний заклад став університетом.
Вінницький національний технічний університет відзначає 64-ту річницю від дня свого заснування. Якщо подивитися спектр наших спеціальностей і освітніх програм, то вони охоплюють практично всі галузі господарства України.
Вінницький національний технічний університет випустив за роки свого існування сотні талановитих та успішних спеціалістів, які тепер розвивають будівельно-енергетичну галузь країни. І на день народження рідної альма-матер вдячні випускники завжди приходять з подарунками.
Завдячуючи університету, я обрав якраз цю професію будівельника і потім вже свої, ну, кар'єрні зростання планував. З 94 по 99 я тут в цих стінах вчився, і мені приємно відзначити те, що до нас викладацький склад найкращим чином завжди ставився. Наш декан факультету Ратушняк Георгій Сергійович, якого сьогодні я бачив, він теж є на заході, завжди нас вчив тому, що немає нічого того, що ми не можемо знайти. Тобто, якщо є інформацію потрібно добути, ми завжди її добуваємо. І сьогодні більша частина в місті Вінниці побудована за рахунок того, що є випускники, студенти цього вузу. Також напрямок IT дуже потужний, автоматизація. І те, що ми сьогодні плануємо дуальну освіту, це база якраз теж нашого технічного університету.
Вінницький національний технічний університет є найкрупнішим університетом в центральній Україні, і Вінницька міська рада постійно, плідно співпрацює, тому що університет дає і кадри, це і наукова база, і для підприємств, і для інших закладів, як і для освітніх, так і для виробничих.
Під час святкування дня народження вишу студенти влаштували лотерею. Усі виручені гроші підуть на закупівлю обладнання для підрозділу «Червона калина». Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.